Мені козак каже один, каже: "Чуєш, як тебе звати?" Я кажу: "Віталя". Він каже: "У мене автомат не стріляє. Ми на штурм їдемо". А я кажу: "А як ти поняв? А ми їдемо на бехі, і це все галать". Він каже: "Я хотів в воздух стрільнути, типу, а він не стріляє". Кажу: "А ну дай". А ми їдемо з сучками, типу, обрізаними автоматами. Я раз, типу, з предохранителя зняв, клацкав, та стріляє. Він каже: "А на що ти нажав?" Понімаєте, людина їде на штурм, яка не знає, як автоматом пользуватися. І тоді це не то, що, типу, це просто я так це заповнив, це перші дні. А тоді таких було сотні, тисячі, які не знали, як тримати автомат в руках, і їхали на штурми, і спиняли ворога, понімаєте? Які зараз, типа, да, там приїхали солдати, там, тих за границю послали там щось вчити, приїжджають сюди, їх тут на полігоні дресирують, типа. Ну, ази, як вони як з автомата стріляти, вони знають.